Доброго дня, запрошую. А взагалі-то в мене вища економічна освіта. І все життя я працювала директором оптової компанії, яка займалася гуртовими поставками побутової хімії. Все почалось з кума. І каже мені: кума, приїжджайте, поможіть мені качати мед. І це така гармонія, це такий гарний настрій, що я просто закохалася в цю справу. Ну що, дівчатка, добрий день. Як ви тут живете, мої гарнюські, мої красивуські? Ось зараз повзає матка, бачите? Всі бджілки, вони такі більш маленькі, а ось бачите, матка, вона така велика, вона королева, вона один раз тільки вилітає з вулика, щоб спаритись з трутнями, а потім все життя 2 чи 3, чи навіть 5 років живе і відкладає яйця. Такого продукту нема в Україні точно, а у світі навіть не знаю. Ми хочемо пилок, який ви бачили, висушувати і потім пакувати у стіки для одноразового використання. Ми створили фундацію жінок-пасічниць. Це не тільки перша в Україні, а перша навіть в світі така організація. Тобто у їдальні діти, коли приходять їсти, у них буде стенд з медом в стіках. І тоді дітки можуть замість цукру додавати натуральний мед в чай, в компот або намазувати на хліб. Ми забезпечимо цю школу на цілий рік, і ми хочемо ще зробити дослідження і подивитись, чи покращиться імунітет дітей, чи стане кращим їх здоров'я, самопочуття. Діти, перекус! Ваше улюблене какао з медом. А також тримайте, Анюсь. А також мед з горішками. Льофа, ти любиш какао з медом? Розкажи.
40 тысяч лайков.